Всім привіт! З вами MrRabbit, і в цьому випуску я вам покажу саму ліпшу безпеку від зомбі. І так, зараз я переключу рівень складності і покажу вам, як працює цей механізм. Так, закладаю я сюди зомбі, б'ю його один раз, і він біжить до мене. І так. Цей щось не хоче бігти, може, цей побіжить. Він біжить до мене, як ви бачите, закрилися двері, зомбі сюди не може пробратися. Тут все оздоблено стеклом, щоб я, так сказати, бачив, що відбувається. Так, кладу ще одного зомбі. Кладу тут селянина, і вони будуть сюди прибігати, щоб його злапати. Але сюди зайти, пробратися не можуть. І так, приступаємо до постройки цього механізму. Е, для цього нам буде потрібний е, липкий поршень, любий куб. Е, у мене це синя вовна, гак е, для розтяжки і редстоун. І так, кладемо е, один куб, через, через чотири кладемо ще один. З одного боку кладемо гак і з другого. Далі знизу закладаємо липкі поршні. На них закладаємо скло або, ну, любий куб, який для вас потрібний. Ну, скло, це, мені здається, що це саме ліпше класти. Нам ще буде потрібно нитку, щоб провести від одного гака до другого. І так, все, проводимо redstone, провели сюди redstone і вон сюди. І так, перевіряємо. Тепер беремо інший липкий поршень і закладаємо його ось так, і з іншого боку так же само. Заклали. У нього закладаємо ще скло. Ось, ось так покласти скло, щоб зараз провести редстоун. Е, беремо синю вовну, бо по склі редстоун не проводиться.
І так, провели. І перевіряємо механізм. Щось тут не так. Ага, оце має бути тут на два має бути, щоб зрівнялися е, з поршнем куби, бо так поршень не буде працювати. І, і ось так. І тут так же само закладаємо. І наш механізм готовий. Це саме ліпше класти на подвір'я, аби не могли зайти зомбі. Можна і в будинок. Але це лише проти зомбі, бо зараз я вам покажу. Бо паук, вони можуть перепригнути цю нитку, і тому вони можуть попасти до вас. І так зараз я вам покажу. Кладеться ось тут такий паук. Я його розб'ю. І він хоче пробратися до мене. І він пропригав, як ви бачите. Так що це лі-, саме ліпшому випуску робити для зомбі. І в наступному випуску я вам покажу новий улучшений такий же самий механізм. Всім пока і до нових зустрічей.